Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Всемогутній і предвічний Боже, Царю Небесний, Творче всього сущого, ми звеличуємо Тебе, оспівуємо Твою велич і славу. Дякуємо за любов Твою безмежну, яка обіймає кожного з нас. Ти є джерелом життя, світла і спасіння. В цей благословенний день Різдва Христового, коли світло Твого Сина засяяло над світом, ми звертаємося до Тебе з вдячністю та проханнями за благословення на прийдешній рік. Господи, благослови наші домівки і наповни їх миром, любов'ю та гармонією. Хай у наших сім'ях панує взаєморозуміння, взаємоповага і підтримка. Захисти нас, ім'я, від усякого зла, від підступів ворогів видимих і таємних, від розбрату та сварок. Даруй Україні мир і процвітання. Захисти нашу землю від ворогів, щоб твій народ жив у свободі і радості. Господи, даруй нам міцне здоров'я, зціли тих, хто хворіє, утіш знеможених і стражденних, заспокой схвильованих і стурбованих. Простягни свою цілющу руку до кожного, хто потребує Твого втручання. Онови їхні сили. Благослови нас тілесною і духовною міцністю, щоб ми могли з вдячністю служити Тобі і ближнім. Прости нам наші провини, очисти наші серця від гріха і провадь нас дорогою праведності. Хай у новому році ми будемо уважнішими до Твого голосу, смиреннішими перед Твоєю волею і готовими до виконання Твоїх заповідей. Благослови нас мудрістю і терпінням, щоб ми змогли долати труднощі з вірою і надією. Господи, оберігай наших дітей і родини. Хай кожна дитина зростає в любові і світлі Твоєї благодаті.
Хай їхнє життя буде сповнене радості, щасливих подій і добрих друзів. Захисти їх від поганих звичок і спокус. Даруй їм міцне здоров'я, світлий розум, мудрість і щасливу долю. Наповни їх серця добротою і любов'ю до Тебе та ближніх. Ми просимо Тебе, Господи, благослови наше майбутнє, провадь нас у життєвих виборах, допоможи будувати своє життя на основі Твоєї правди і любові. Благослови наші думки, починання, працю наших рук і сердець, щоб усе, що ми робимо, було на славу Твою і на благо ближніх. Господи, збережи наші домівки під Твоїм покровом. Хай вони будуть місцем миру, радості, молитви і щастя. Благослови тих, хто розділяє з нами життя, і тих, хто поруч з нами в думках і серці. Наповни наші серця вдячністю за всі Твої дари і благословення. Особливо, Господи, благослови нашу землю, Україну. Захисти її від ворогів, допоможи подолати труднощі і випробування. Хай мир і справедливість запанують у кожному куточку нашої країни, а всі ми могли прославляти Тебе у свободі та єдності. Господи, у цей світлий день Різдва Твого Сина ми покладаємо всі наші надії на Тебе, на здоров'я і зцілення, на силу для подолання труднощів, на мудрість у прийнятті рішень, на спокій у серцях і наших домівках, на радість у кожному дні. Хай Твоя любов буде нашим провідником у всьому, що ми робимо. Хай Твоя благодать буде з нами протягом всього року, даруючи нам сили для подолання випробувань, натхнення для добрих справ, спокою у серцях, міцну віру в Твою милість та радість у кожному дні, що приходить. Благослови нас, наші сім'ї, щоб у них панувала любов і злагода.
наших друзів, щоб вони завжди були вірними і доброзичливими, всіх людей, які шукають Тебе, щоб вони знайшли у Тобі істинний мир, надію і спасіння. Слава Тобі, Боже, за Твою невимовну милість і любов. Ти даруєш нам надію у важкі часи, радість у серцях навіть серед випробувань, і віру, яка провадить нас до Твого світла спасіння. Дякуємо за Твою турботу, що проявляється у зціленні, захисті та незмінній підтримці в усіх наших шляхах. Хай Твій мир і благодать супроводжують нас кожного дня нового року, наповнюючи наші серця спокоєм у випробуваннях, мудрістю у прийнятті рішень, добротою у взаєминах із ближніми і силою для звершення добрих справ во славу Твою. Уповаємо на Тебе і славимо Твоє святе ім'я на віки вічні. Амінь, амінь, амінь.